Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, а з вами я, Петро.
І я Аліса.
А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк
Підписуйтесь на цей канал.
та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми сьогодні готуємо лениві голубці. Що вам для цього треба? Якась пос- посмажити, потушкувати на сковорідці якусь капусту з морквою, цибулькою, перчиком, ще з чимось, щось таке. І овочі якісь.
Овочі.
І фарш з рисом. Приблизно на око риса і приблизно на око фарша. Що ви далі робите? На
А ще ти забув про па- томатну пасту.
томатною пастою потім все зальєте і буде взагалі дуже круто. А, викладайте отак на деко так капусточку з морквою, овочами.
На деко.
Далі берете фарш і робите як такі, як великі котлетки. Такі трохи продовгуваті.
Отакі.
Приблизно щось таке. І кладете.
А ще, якщо ви зробили овочі занадто багато, ви можете взяти е, буряку, картоплі та м'яса і зробити борщ.
Так, це теж дуже добре.
А ще можна зробити так, це усе заморозити, наліпити їх. І коли ви захочете, просто достати і викласти.
Розігріти, і буде у вас їжа. І якщо у вас залишилося м'ясо, наприклад, фарш, то можна зробити просто тефтелі. Такі кружочки з м'яса, їх посмажити, якщо ви, наприклад, не любите капусту. Або якщо ви, наприклад, хочете з томатною пастою, а у вас є тільки з капусти, наприклад, ви капусту не хочете, то вони на, на капусті, за цього можна, типа, можна е, їх просто взяти без капусти. Тобто ви обираєте, можна з капустою, можна без капусти, можна взагалі зробити і без того, і без того. Просто такі. І це, мені цей рецепт дуже подобається, тому що воно виходить дуже смачно. Його особливо дуже смачно їсти з якоюсь там, з картоплею, з рисом і так далі, тому що завдяки цієї томатної пасти і капусти воно виходить таке як з підливкою, і у вас і м'ясо, і рис або картопля, і воно не, і не сухо, і взагалі дуже класно.
А ще, якщо хтось не хоче капусту або моркву, які ще там у вас овочі, він може просто тівчельку взяти.
І коли ви вже виклали е, всі, всі, що у вас вмістилися, просто берете томатну пасту, якусь томатну пасту, або, або кетчуп, або можете взагалі не заливати по вашому бажанню.
Кетчуп.
Просто берете, заливайте, і за цього вони стають смачніші і взагалі дуже класно. Отакі ось штучки. Можете робити там, наприклад, по своєму бажанню там більше якихось приправ додавати, експериментувати, наприклад. Е, тому що голубці звичайні я люблю, але в них є мінус те, що оця капуста лист, там його ти гризеш, він твердий, потім ще хтось його оставить просто лист капусти, е, з'їсть саму начинку, і це взагалі не прикольно. А це так дуже зручно, прикольно і смачно. Отже, отакий рецепт ви побачили. Пробуйте, експериментуйте. Виходить дуже смачно. Ну ви були на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Пробуйте, експериментуйте і всім па-па-па-па-па!
Всім па-па-па!